Перевіримо, як класний керівник, чи заповнено е, правильно свідоцтво досягнень у ваших учнів. Для цього потрібно перейти у розділ «Статистика». У вас має бути такий розділ, як «Звіти». У звітах ви можете сформувати свідоцтво досягнень. Сформуємо свідоцтво досягнень для класу, в якому я тільки що е, виставляла е, семестрові оцінки, ну, наприклад, із е, англійської мови. Я не буду формувати для всього класу. Е, якщо обираємо таким чином на весь клас, у вас в архів завантажуються абсолютно всі свідоцтва досягнень на кожну дитину у форматі Word. Я оберу якусь одну дитину, кому виставляли тільки що результати оцінювання. І якщо у вчителя все зроблено правильно, я була на предметі англійська мова, то ви бачили, я поставила лише одну групу результатів першу і вивела оцінку за семестр загальну. Таким чином, в свідоцтві досягнень все дуже гарненько підтягнеться. Якщо ви обрали при виставленні підсумкової оцінки якийсь неправильний розділ, то в свідоцтві досягнень оцінки виставлені не будуть. Тому раджу, колеги, класні керівники, особливо ви, обов'язково перевірити, чи підтягнулася та чи інша оцінка в свідоцтво досягнень. Тому що ви їх на кінець семестру повинні будете сформувати і надіслати учням. Я думаю, що у зв'язку з тим, що система для нас з вами ще поки що нова, тому вони не зможуть самостійно побачити своїх результатів оцінювання. Тому на підставі виставлених результатів формуєте свідоцтво і надсилаєте батькам в електронному вигляді. На завершення навчального року ми роздруковуємо і будемо давати учням його в паперовому вигляді. Аналогічно педагоги можуть формувати табель, але ви бачите, табель ми можемо формувати лише для дев'ятих одинадцятих класів. Знову ж формуємо, ну, покажемо просто один якийсь там зразок табелю.
Він генерується в форматі Word, тобто, якщо він заповнений, уже, можливо, хтось оцінки поставив, то щось можна побачити. Наразі ви бачите, поки що все порожньо, але його можна роздрукувати, дати дитині, а можна не друкувати, а надіслати в електронному вигляді.